Да, снимали.
Сука, целый, поехали быстрее! Поехали быстрее!
Горит.
дві тисячі двадцять п'ятий рік став роком випробувань, який показав справжню силу і відвагу людей. Поліція Донеччини діяла на всіх фронтах – від забезпечення правопорядку до порятунку життя мирних мешканців. Правоохоронці билися і боронили, допомагали і рятували, розкривали злочини і затримували правопорушників. Кожен день вони долали труднощі, які здавалися непереборними, та робили те, що здавалось неможливим. Одним із ключових напрямів стала евакуація людей із зон активних бойових дій. Ці завдання виконує підрозділ поліції «Білий Янгол». Під прицільним вогнем ворога вони евакуювали людей із розбитих домівок, із темряви підвалів, з очима, сповненими страху. Ворог намагався їх зупинити підступними атаками, але вони поверталися знову і знову, бо там на них чекали люди.
Пролетел.
У дві тисячі двадцять п'ятому році «Білі Янголи» евакуювали вісім тисяч сто двадцять дев'ять мирних мешканців, серед яких одна тисяча шістсот вісімдесят вісім дітей. Доставили понад двадцять тонн життєво необхідної гуманітарної допомоги. Їхній досвід тепер рятує людей і в інших регіонах країни. Підрозділи діють у Сумській, Харківській, Херсонській, Дніпропетровській та Запорізькій областях.
Все, падай.
Парамедики поліції завжди були першими на місцях обстрілів. Під загрозою повторних ударів вони діставали людей з-під завалів, надавали медичну допомогу пораненим та доставляли їх до лікарень. Лише цього року майже одна тисяча триста бойових виїздів і чотириста дванадцять врятованих життів.
Не держать в себе.
Так страшно.
Я знаю. Нам всем не страшно, когда мы уезжаем.
Стрілецький батальйон поліції Донеччини тримав найгарячіші ділянки фронту. Пліч-опліч із військовими вони стримували ворожі штурми, ліквідовували окупантів, брали полонених і не давали жодного шансу на прорив. У дві тисячі двадцять п'ятому році бійці відбили дев'яносто три штурмові атаки, ліквідували чотириста п'ятдесят шість військових ер еф, знищили сорок одиниць техніки та зруйнували сорок вісім ворожих укріплень.
Назад пути нету, нету. Надо продержаться, хлопці. Тримайтеся.
На захист мирного населення від повітряної загрози стали антидронові групи поліції. За два місяці роботи вони знищили понад дев'ятсот ворожих безпілотників, використовуючи сучасні засоби та зброю, щоб захистити мирні міста та села. Попри постійні ворожі обстріли, правоохоронці ефективно протидіють злочинності. Упродовж дві тисячі двадцять п'ятого року з незаконного обігу вилучено понад дев'ятсот одиниць вогнепальної зброї та більше як триста тисяч боєприпасів. У межах боротьби з наркозлочинністю конфісковано майже сорок кілограм канабісу та понад одинадцять кілограм особливо небезпечних психотропних речовин. Цей рік довів, що попри труднощі, виклики, втрати, поліцейські Донеччини впевнені та рішучі. Кожен підрозділ, кожен правоохоронець робить свій внесок у нашу спільну перемогу. Залишаємось поруч.